У ході медичної реформи заклади охорони здоров'я мають об'єднуватися, утворюючи так звані кластери і надкластери. Лікарні, де сконцентрують найкраще обладнання і кваліфікованих фахівців.
Щодо створення кластерів в нашій громаді дійсно пропонується їх два. Обласна адміністрація подала такі пропозиції. Ми підтримуємо дані пропозиції. Міністерство охорони здоров'я буде визначатися щодо спроможності існування двох кластерів.
Згідно з пропозицією Сумської міської ради, у Сумах має бути дві кластерні лікарні, які обслуговуватимуть населення Великого Сумського району та обласного центру.
Коли надійшло питання щодо обслуговування території громади міста Суми 270 тисяч населення і громади 180 тисяч населення Сумського району, то зрозуміло, що треба було лікарню колишню Сумського району направити, виділити для обслуговування населення Сумського району, як це раніше було.
Рішення про два кластери у Сумах підтримують і в районній раді.
Депутатський корпус це рішення вже прийняв. І Сумська районна рада, на хвилиночку треба розуміти, що вона представляє інтереси всього Сумського району. І щоб всі розуміли, в Сумський район входить також і місто Суми. І наша позиція незмінна, ми підтримуємо два кластера для Сумського району. Умовно ми їх розмежовуємо, це місто Суми і інший весь Сумський район.
Це рішення підписали і голови усіх 16 об'єднаних територіальних громад району, а депутати районної ради направили відповідне звернення до голови обласної ради та адміністрації.
Я особисто вважаю, що повинна в нашому місті бути, так як у нас місто, ну, доволі таки велике, дві класні лікарні. Конкуренція між лікарнями завжди стимулювала для надачі більше якісних послуг, звісно, безкоштовних. Тому це дуже добре скажеться на якісті послуг медицинських, які будуть надаватися.
Згідно з пропозиціями обласної адміністрації, переданими на Міністерство охорони здоров'я, обслуговувати жителів Сумського району мають дві кластерні лікарні. Одна утворена на базі центральної міської, інша – об'єднання п'ятої та лікарні Святого Пантелеймона.
Насправді вільний вибір лікаря, він якби залишається. Да? Людина як зверталась в любу з лікарень, вона так і буде звертатись в цю лікарню. Кластеризація більше потрібна для екстреної медичної допомоги, для того, щоб екстрена бригада привезла в кластерну лікарню, та, яка має найбільший пакет послуг, де більше матеріальне, кадрове забезпечення, і де більше можна своєчасно, якісно і доступно отримати допомогу.
Тож для пацієнтів утворення двох кластерів надасть можливість обирати, а для медичних закладів – розвиватись.
Завжди Дві краще, ніж одна. Це і більше конкуренція, це більше можливе обладнання, яке буде йти від Києва, там, Міністерства охорони здоров'я, там, міжнародних якихось інші гранти і таке інше. Да? Тому що, ну, на мій погляд, одна трошки рисковано, можна сказати так, що це буде, ну, десь там, можливо, монополізм і, можливо, десь буде черга на доступність, особливо на доступну допомогу.
Населення Сумського району – це понад 400 тисяч жителів, або ж 40% населення області, говорить незалежний експерт Віктор Бобиренко.
Але беремо же ще ж і якісні показники. А що ж таке якісні? Це можливість для мене, от як для людини, мати альтернативу, піти в той кластер чи в той кластер. От. І тому здорова конкуренція буде породжувати покращення якості послуг. От. Так що однозначно я за те, щоб було дві кластерних лікарні.
Основне ж завдання медичної реформи, яка передбачає кластеризацію закладів – забезпечення населення доступними, якісними та безкоштовними послугами. Новини СТС.